Тема сьогоднішнього уроку – структурування інформації. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Розгляньте малюнки, визначте, де що зберігається. З'єднати лініями. Давайте подивимось. Папки можуть зберігатися у персональному комп'ютері або у ноутбуці. Інструменти зберігаються в ящичку для інструментів. Олівці можна зберігати у стаканчику для олівців. Торт можемо зберігати у холодильнику. Файли можна зберігати в персональному комп'ютері та у ноутбуці. Ти добре знаєш, що папір використовують як носій повідомлень. І для кращого зберігання паперових документів часто використовують файли, тонкі пластикові пакети-обкладинки. Розгляньте малюнок і скажіть, що можна зберігати у таких пластикових файлах. У комп'ютері всі програми, тексти, зображення та інші документи теж зберігаються у файлах, тільки комп'ютерних. І кожен такий файл має своє ім'я. Файл – це дані, збережені на комп'ютерному носії під якимось ім'ям. Файли різного змісту мають різні значки. Як же ж можна називати файли та папки? Ви повинні пам'ятати правило, коли називаєте файли та папки. Ім'я може містити цифри, літери та інші символи, окрім тих, що ви бачите на екрані. Це можуть бути такі файли: «Мій кіт», «My cat», «Мій клас 3А», «Фото школа номер 13». Імена файлам і папкам краще давати такі, щоб за ними можна було уявити про їх вміст. У будь-який момент ім'я можна змінити, тобто перейменувати. Ім'я файла складається з двох частин. Саме ім'я файла, яке ви, як користувач, надаєте, і розширення, яке відокремлюється крапочкою. Ось це розширення ми, як користувачі, не змінюємо, тому що воно надається програмою. Наприклад, розширення .bmp, воно вказує, що в цьому файлі зберігається малюнок. Розширення PPTX, що це файл презентації. .docx – це текстовий файл. .jpeg – це малюнок. Чи був ти в бібліотеці і яким чином розкладені там книжки?
Дані в комп'ютерах також можна упорядковувати. Наприклад, файли об'єднують у групи і розкладають по папках. Папка – це група файлів, що зберігаються під одним ім'ям. Зазвичай у папці зберігаються файли, що мають якусь спільну властивість. Ви можете побачити, як виглядають значки папок. Зліва порожня папка, а справа папка з файлами. В папках можуть зберігатися не лише файли, а й папки. Папка, що зберігається в іншій, називається вкладеною папкою. Ви можете побачити, що папка «Казки» є вкладеною. Вона знаходиться у папці «Тексти». Якщо подивитися на наше дерево, в папці «Тексти» знаходиться папка «Казки» та два файли «Поради» та «Правила». Давайте подивимось на цю хмару слів і, використовуючи слова, заповнимо пропущені слова в реченнях. Усі дані на комп'ютері зберігаються у файлах. Файли можна помістити в папки. Щоб виконати дії з файлами та папками, часто використовують контекстне меню. Нагадаю, що контекстне меню ми можемо викликати за допомогою правої клавіші миші. Щоб створити нову папку, потрібно викликати контекстне меню, клацнувши правою кнопкою миші у вільному місці папки. В контекстному меню вибрати вказівку «Створити папку». У вас з'явиться нова папка, ви з клавіатури вводите її назву і натискаєте Enter. Другий спосіб створення папки. В меню вікна вже відкритої папки натиснути кнопку «Створити папку». І у вас відразу з'явиться така ж нова папка, де ви з клавіатури вводите її назву і натискаєте Enter. А тепер давайте спробуємо відновити цей алгоритм. Створення папки на робочому столі комп'ютера. Перше, потрібно класнути правою кнопкою миші. Друге, обери вказівку «Створити». Третє, обери вказівку «Папку». Четверте, введи нове ім'я папки. І п'яте, клацни за межами значка папки. А як же створювати файли? Знову таки, викликаємо контекстне меню, натискаючи праву клавішу мишки, обираємо вказівку «Створити» і обираємо необхідний документ. Наприклад, документ Microsoft Word. Клацаємо лівою клавішею мишки, у нас з'являється новий документ, де ми можемо також назвати його, не змінюючи ось цього розширення після крапочки.
В одній папці не можна зберігати два файли або дві папки з однаковими іменами. Уяви, що тобі потрібно впорядкувати свої фотографії. Ти можеш створити папку «Фото» і розмістити в ній всі файли з усіма фотографіями. А чи легко буде знайти потім потрібну? Мабуть, ні. В папці «Фото» доцільно створити декілька вкладених папок за темами, назвами, датами подій або за іншими ознаками. Схема розташування папок і файлів на диску нагадує дерево, у якого корінь та гілки є папками, а листя – файлами. Іноді, коли ви відкриваєте папку, ви можете побачити ось такий перелік файлів. А як же ж побачити, що знаходиться в кожному файлі, не відкриваючи його? Потрібно зайти в меню «Вигляд» і обрати великі піктограми. І тоді можна побачити, що ж знаходиться в кожному файлі. Я пропоную вам попрацювати за комп'ютером. Потрібно відкрити папку сортування, перейменувати файли, створити потрібні папки і розмістити по потрібним папкам файли, а потім вкладені папки. Ось ви можете побачити, як повинно виглядати це наше дерево папок. В папці сортування вам потрібно створити папку «Тварини». В папці «Тварини» знаходяться дві папки – «Дикі тварини» та «Свійські тварини». Якщо зайти в папку «Дикі тварини», потрібно створити ще три папки – «Білка», «Вовк» та «Лисиця». А коли ми заходимо в папку «Свійські тварини», ми повинні розташувати там 5 файлів – кіт, коза, корова, курка та собака. Давайте подивимось, як же ж потрібно виконати це практичне завдання. Коли ви заходите у Google Class, шостий урок структурування інформації, ви можете побачити посилання на Google Диск, на папку сортування. Натискаєте на неї, у вас відкривається Google Диск, де знаходяться файли. 5 файлів, і ви можете побачити, що це свійські тварини. Вам потрібно цю папку завантажити собі на комп'ютер. Як ми це робимо? Натискаємо на трикутничок, далі натискаємо «Завантажити». Наші файли завантажуються. Ось завантажилась наша папочка. Натискаємо на стрілочку «Показати в папці». І ось відкрилася наша папка завантаження. Далі нам потрібно цю папку розархівувати. Натискаємо правою клавішею мишки Извлечь файли. І обираємо, куди нам потрібно її розархівувати. Наприклад, на робочий стіл. Натискаємо ОК. Ось ми можемо бачити, на робочому столі є папка сортування. Відкриваємо її. І тепер давайте подивимось, що ж далі нам потрібно створити. По-перше, папку тварини. Натискаємо правою клавішею мишки «Створити», обираємо папку і записуємо назву «Тварини», натискаємо Enter. Наступна папка, права клавіша мишки «Створити папку «Свійські тварини». Створимо папку іншим способом. Натискаємо в меню «Нова папка» і записуємо «Дикі тварини». Також нам потрібно створити ще три папки: Лисиця, вовк, білка. Після того, як ви створили всі папки, вам потрібно перейменувати файли. Для того, щоб перейменувати файли, натискаємо на файл правою клавішею мишки «Перейменувати». Курка. Натискаємо Enter. Наступний. Правою клавішею мишки «Перейменувати». Корова. І так далі. А можна натиснути на файл, потім ще раз натиснути на назву і набрати з клавіатури «Кіт». І останній файл «Собака». Після того, як ви перейменували файли, створили всі папки, вам потрібно їх посортувати. Для того, щоб виділити файли, ми протягуємо мишкою, захоплюємо всі файли в прямокутну рамку. Нам потрібно їх перемістити в папку «Свійські тварини». Для цього натискаю ліву клавішу мишки і, тримаючи ліву клавішу мишки затиснутою, переміщую всі файли в папочку «Свійські тварини». Далі в папці «Дикі тварини» в мене повинні бути папка «Білка». Також натискаю ліву клавішу мишки, затиснутою лівою клавішею мишки переношу в папку «Дикі тварини». Аналогічним чином переношу папку «Вовк» і папку «Лисиця». Потрібно перемістити папки «Дикі тварини» та «Свійські тварини» в папку «Тварини».
Затискаю ліву клавішу мишки та перетягую в папку тварини. Все, робота виконана. Ви можете побачити, якщо відкрити папку тварини, у вас тут є дві папки – дикі тварини та свійські. Відкриваємо дикі тварини, є папки білка, вовк та лисиця. Якщо повернутися назад, відкриваю папку свійські тварини, є 5 файликів. Якщо у вас немає можливості працювати за комп'ютером, ви можете працювати на Google диску на телефоні. Коли заходите в папку сортування, вам потрібно скопіювати всі ці файлики. Як ми можемо скопіювати файл? Ось так, створити копію і так до кожного файла. Коли ми натискаємо на мій диск, ви можете побачити копія 5 файлів. Їх потрібно перейменувати. Натискаю правою клавішу мишки «Перейменувати» і обираю, це в мене собака. Коли ви перейменовуєте файл, не забувайте, що розширення ми не змінюємо. Далі, аналогічним чином, вам потрібно перейменувати наступний файл. Кішка. І так всі файли. Так, після того, як перейменували файли, ми можемо створити папки. Для того, щоб створити папку на Google диску, ми натискаємо на плюсик «Створити», обираємо «Створити папку». Назва нашої папки «Тварини». Далі знову створити папку «Свійські тварини», створити папку «Дикі тварини». І так ще створити папки «Вовк», «Лисиця» і білка. Далі нам потрібно перемістити файл в папку «Свійські тварини». Для цього ми можемо на файлі правою клавіші мишки перемістити і обираємо, куди нам потрібно перемістити. В папку ось «Свійські тварини» натискаємо «Перемістити». Ви можете подивитись, на вашому диску є файли, які ви тільки що створили, папки. І ось тут файли. Ми вже бачимо, що файл з собакою ми перемістили. Як же можна інакше переміщувати файли? Можемо відкрити ось тут мій диск, файл кішка, затиснути лівою клавішею мишки і, тримаючи її затиснутою, переміщуємо в папочку «Свійські тварини». Бачите, що тут файла кішка вже немає. Аналогічним чином ми переміщуємо в свійські тварини козу, корову та курку. Далі нам потрібно перемістити папки. Папка «Білка» ми переміщуємо в папку «Дикі тварини». Вовк переміщуємо в дикі тварини. Та папку «Лисиця» переміщуємо в дикі тварини. Наступні папки «Дикі тварини» переміщуємо в папку «Тварини». Свійські тварини також переміщуємо в папку «Тварини». Ось у нас є папка «Тварини», в ній є дві папки «Дикі тварини» та «Свійські». В папці «Дикі тварини» є три папки – «Білка», «Вовк», «Лисиця». І в папці «Свійські тварини» ми можемо побачити 5 файлів. Все, завдання виконане.